Нарешті омріяний диплом. У залі зібрались випускники, їхні рідні та викладачі Хмельницького національного університету. Понад вісім сотень студентів успішно завершили магістратуру. Як результат отримали диплом високого рівня спеціалізації.
Хмельницький національний університет випускає більше вісімсот осіб за освітнім рівнем магістр за більше ніж п'ятдесятьма освітніми напрямками. Ми маємо велику кількість спеціальностей, які є як на технічних напрямках освітніх програм, так і на гуманітарних.
Марина навчалась одразу на двох магістерських курсах одночасно. Обрала психологію та філологію. Дівчина каже, хоч іноді було важко, але про рішення здобувати два дипломи водночас не жалкує. Адже тепер із цінним багажем знань може впевнено будувати кар'єру.
Я навчалась в ХНУ на спеціальності переклад на бакалавраті, але потім мені сподобалась психологія, я почала її вивчати більш глибоко і вирішила вступити також на магістратуру, тому що мені дуже сподобалось. І тут я отримала дуже багато знань, практичний досвід від викладачів. Я дуже рада цьому.
Здобув диплом магістра студент Максим, тримаючи документ у руках із диплом у серці, згадує студентське життя.
Подобалося, чотири курси відівчився, захотів піти на магістратуру. Нелегкий шлях, але ми його пройшли. Все сподобалось, викладачі класні, студенти теж класні. Все сподобалося. Навчився е, трішки інженерії. Так само зараз вже працюю по цій спеціальності, теж влаштовує, да. Ну і загальний розвиток.
Під час навчання спеціальність так зацікавила юнака, що він вирішив пов'язати своє життя із здобутим фахом.
Знання в університеті допомогли, те, що була е, якби теорія, практика. Коли прийшов вже на працю, я вже знав практичні заняття, як можна вже, наприклад, ту чи іншу працю можна було виконати, чи завдання. В університеті ми приходили, нас навчали, так само були теорії, але на, я вам скажу, на теорії і на праці воно трішки відрізняється, але помаленьку, коли ми вже працюємо, ми розвиваємося.
Викладачі вишу заохочують студентів до здобуття знань не тільки на теорії, а й на практиці. Так студенти краще розуміють тонкощі обраної професії. Декан факультету міжнародних відносин та права каже, чимало магістрів ще під час навчання почали працювати за спеціальністю.
У нас фахівці, яких ми випускаємо, є затребуваними, вони практично усі працевлаштовані, ба більше, у нас велика кількість магістрів, які завершували навчання, вони вже працювали. У нас студенти працюють як в Україні, так і за кордоном, так і в Україні, працюючи на закордонній компанії. Ми дуже хвилювалися, що це завадить їм здобувати якісні знання або призведе до якихось певних незручностей в процесі Завершення навчання, але все, все від, від, відбулося добре.
Хороший фахівець – розвиток не тільки міста, а й економіки держави. Владці доєднались до урочистостей та привітали випускників.
Ми сьогодні випускаємо майбутнє України, тому що випускники Хмельницького національного університету, особливо магістр, це точно майбутнє України. Нас чекає дуже складний шлях попереду, але з випускниками наших університетів, в першу чергу Хмельницького національного університету, я впевнений, що ми точно переможемо, ми точно не просто відбудуємо Україну, а ми побудуємо нову Україну, ту, про яку мріяли, на жаль, вже тисячі загиблих наших хлопців і дівчат.
Із дипломом випускник університету входить у доросле життя. Цей документ – ключ до досягнення успіху у професії. Тож своїм випускникам ректор Хмельницького національного університету радить.
Звичайно, що перше робоче місце – це те, що найбільше вас якось лякає. Але мені здається, що кожен з вас, хто здобув достатні навички в Хмельницькому національному університеті і певні компетентності, вони дадуть можливість вам швидко і якісно адаптуватися в сучасних складних умовах. Звичайно, що ми віримо в якомога швидшу нашу перемогу і мир.
Загалом студенти вісьмох факультетів успішно завершили курс магістратури. Тож тепер обиратимуть, чи продовжити шлях до знань далі, вступивши на аспірантуру, чи працювати за омріяною спеціальністю. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».